Що готує тобі доля? В етері Софія, давайте же подивимось. Але спочатку, щоб ви розуміли, для кого цей розклад, я при вас витягну ваші енергії. Нікого не загадуйте, думайте просто про себе. Да? Ну, от скільки тут? Три карти. Три карти вийшло, в яких ви енергіях, дивіться. І я буду трактувати <clears throat> суд. Зараз, можливо, до вас повернулися в життя, суд перевернутий, да, страшний суд. Повернулися, можливо, в ваше життя люди з минулого, але це відбувається тільки тому, що ви колись не вийшли з якихось неекологічних відносин, ви не розставили самі крапки, да, ви могли навіть розійтися, ще щось, але якимось чином, можливо, ви багато думали, можливо, у вас навіть ментальна прив'язка, і це інша людина так само відчуває, розумієте? Тож зараз у вас такий етап, якщо не з'явилися ці люди, ви повинні знати, що зараз повернуться до вас. Або ситуації, люди можуть бути іншими, зрозуміти, але ситуації можуть бути однакові, да, коли, наприклад, вам, ну, наприклад, вас раніше постійно хтось там за спиною, ви з кимось дружили, наприклад, мали довіру, а людина вас ображала, скажімо так, да, щоб не, <laughs> я тут не лаялася. От, і зараз може ситуація така знову-таки повертатися. Тобто ви думаєте знову, що у вас там нові друзі, да, а вони за спиною щось роблять. Це просто як приклад. От, тож, дивіться, ви зараз, у вас є якесь протистояння певне, знову-таки, або повернулася ситуація, або люди до вас, і ви зараз відкрито можете протистояти їм, да, або це внутрішній так само каже процес. Ця карта каже і про внутрішній процес, коли я вагаюся, бути, не бути, захищатися, не захищатися, що мені робити, да, взагалі? Ну, тож ви зараз повинні вже знати, що це ваш такий шлях, да? Ієрофант – це коли людина стає на шлях саморозвитку, духовного розвитку, по-перше, да, і ви можете тут знайти для себе якогось вчителя, наприклад, можливо, ви шукаєте, можливо, ви пішли вже кудись, в якусь організацію, ви можете тут досліджувати, почати, занурюватися в якісь релігії, будь-які, будь-які. От, і ви можете або шукати зараз, або вже знайшли коло своїх однодумців, тобто люди, з котрими вам цікаво. Так само ви можете тут почати, ви можете звертатися, до речі, до такої людини, да, це якийсь не остання людина в релігії, ще десь. Ви можете звертатися до такої людини за допомогою, за порадою, наприклад, і ви можете отримати ті поради насправді. От, і ви можете думати, да, з ким би вам, наприклад, об'єднатися, тому що ви вже втомилися від таких протистоянь. П'ятерка жезлів, ви повинні розуміти, що ви нічого їм не доведете. Хто б то не був, ви не доведете. По цій карті протистояння тут буде Задля самого протистояння. Отакі діла. От, тож, я карти ці відклала, да, це ваша характеристика. Що готує вам доля? Давайте вже подивимось, тому що я вас дуже прошу, суд, кармічні ситуації, вони повертаються, якщо ви робите так само, як раніше. Будь ласочка, проаналізуйте. Ви ж можете згадати, що люди одного типажу вам вже зустрічалися, або ситуації були схожі такі, да, і зробіть цього разу не так, як раніше. Якщо треба себе захищати, захищайте себе, дайте всім зрозуміти, що ви, да, ви самі можете бути в таких енергіях мудрості, да, по ієрофанту і показати, що я вже статусом вищий, я більше так собою не дозволю. То що готує вам доля? Давайте подивимося. Двойка мечів, лицар мечів, королева мечів, зірка перевернута поки що. Дурень вийшов. Прямі позиції, сімка кубків. Чудово, 8 кубків і сімка пентаклів. На цьому стоп. Дивіться, я вам показую, що вам готує доля. Ви будете виходити з обмежень, але вам треба ризикнути. Лицар мечів – це людина, котра хоче бути лідером. Ну, людина, котра хоче бути лідером, в неї є якісь предпосилки, да? Є якісь якості всередині неї. Тож людина тут насправді може бути лідером, але іноді треба тоді робити якісь такі, знаєте, йти на пролом, можливо, десь, да? От сказати ні, ну пободатися, скажімо так, з кимось. Да? От, королева мечів це може казати про те, що вам треба буде для того, щоб ви в подальшому отак зірку, да, перевернули і здобули своє, досягнули своєї мети, вам треба буде увійти в такі холодні енергії, коли тут чіткий розрахунок. У вас і тут розрахунок зараз, да, в тих відносинах, де ви є, ви на щось сподівалися, але не так. Ви усі в стражданнях, і ви самі собі зараз не дозволяєте ще вийти, ви ще не вийшли з таких відносин, да? Але тут знову таки королева, це теж про розрахунок, і це непогано, це не про те, що комусь там палки в колеса сувати, ні, це про те, що я обираю себе, якщо мені треба себе захистити, то я візьму оцю шпагу, да, і буду її махати. Вмію, я не вмію, да, і свій трон я буду захищати. Тож вам треба взяти відповідальність за своє життя на себе. Якщо ви самі не знаєте, як вам тут бути, да, наразі, як вам вийти, то ви можете зустріти таку людину, це спеціаліст дуже гарний, можливо, юрист, можливо, дивлячись, з чим ви там боретеся, якщо це якась у вас хвороба, котра до вас повернулася, бо ви не зробили колись висновки, да, от, то це може бути класний хірург і так далі. Тож ви можете знайти таку людину, але ви так само повинні по цій карті думати, по-перше, про себе. Далі, дивіться, що готує доля. Задля того, щоб ви отримали своє, да, по-перше, дурень – це Не про безвідповідальність. З одного боку, так, вам треба того позбутися, да? З іншого боку, дурень каже про оновлення, новий етап вам готує доля, але ви повинні так само змінити своє ставлення до життя і до того, що в ньому відбувається. По дурню вам треба легше навчитися сприймати то життя. Зірка, дивіться, все одно якісь подляни будуть поруч з вами. Перевернута, вона каже, що ти досягнеш своєї мети, ти візьмеш те, що ти хочеш, да? Але, по-перше, вам теж треба попрацювати зі своєю такою стороною, як егоїстичність, тому що тут люди можуть егоїстичні в ваше життя підтягуватися чисто на ваших енергіях. І не треба зараз там писати або казати, що ви не такі і так далі. В нас у всіх є усі якості, просто вони різний склад. У кожної людини різний в процентах складова якості характеру і так далі, розумієте? Тож тут попрацюйте. Іноді навпаки буває, зірка може казати про те, що ви досягнете мети, але у вас з вами може трапитися така зіркова хвороба, да? Коли пальці веєром, як то кажуть, да? Я отак. Теж з цим треба попрацювати. І що буде далі? Дивіться, любі друзі, класні карти. Сімка кубків – це коли ви знімете рожеві окуляри, ви вийдете з якогось свого фантазійного життя, да? Іноді люди живуть в фантазіях, самі собі там намалювали, да? Наприклад, та не буду нічого робити, ці там кармічні ситуації самі розсосуться, не розсосуться. От, тож, любі друзі, дивіться, класні карти, що буде? Ви знімете рожеві окуляри, ви тут про тверезий погляд на життя, розумієте, коли ви просто сядете і у вас може бути отаке, знаєте, як манна небесна, просто відкриється істина про ваше життя, про те, де ви себе там, да, катували, і що, і хто вам в тому допомагав, і так далі. Тобто, і що буде? У вас буде тут битва, остання битва за ідеали. Це перехід від матеріального до духовного життя. Але це не означає, що ви будете бідні, що ви матеріальне залишите. Ні. Тут людина розуміє, я вмію заробляти, в мене є якісь ресурси, да, принаймні, я не буду голодувати, де б я не був і як би я не був. Але тут, любі друзі, буде у когось вихід навіть з родини. Тому що ви тут зрозумієте, що ви є для себе перша цінність в цьому житті. І ви захочете дізнатися більше. Да? Ця карта каже про духовний розвиток. Можливо, ви будете занурюватися знову-таки в якісь езотеричні знання, може, психологія, все що завгодно, але все це вам буде тільки в плюси, тому що духовний розвиток – це равно матеріальний прибуток, щоб ви знали. І далі дивіться, що буде.
Тут карта втоми, що вам треба буде взяти режим економії задля себе, але не тільки в грошах, да, а і в психоемоціональному та фізичному плані, задля того, щоб наповнитися. І ця карта все ж таки каже про те, що ваші гроші, ваші якісь ресурси в той момент будуть зростати. Да? Тобто ви цією роботою з собою, ви тільки цим вже збільшите свої статки, любі друзі. От, і для вас зараз як порада одну карту витягую, дивіться, десятка перевернута. Десятка мечів. Закінчуйте ці відносини, де вас зневажають, де вас штрикають. Ви закінчуйте, почистіть своє оточення і буде вам щастя, любі друзі.